Добрий день, шановні колеги. Я щиро радію знову зустрічі з вами і вдячна Тетяні Вікторівні за можливість виступити на такому поважному форумі. Сьогодні я хотіла б говорити про дерматози обличчя. Чому? Тому що дерматози обличчя, вони мають значну популяційну поширеність. Практично всі дерматози – це 3, 5, 8, 10% популяції, а це дуже велика когорта населення залучається і має різні патології. Дуже часто ці дерматози, вони мають рецидивуючий характер або постійний характер. І вони часто бувають резистентні до нашої класичної терапії, і вони вимагають активної, проактивної терапії протягом багатьох місяців. Таке лікування, воно має і такі вади, як значні матеріальні виклики в таких сім'ях. І ми знаємо, що і сьогодні, в наш важкий час, це ще одне навантаження на людей, на сім'ї, на населення нашої країни. Безумовно, що психоемоційні розлади, які пов'язані з цими дерматозами, і складна соціальна адаптація, вони значно знижують якість життя. Я пам'ятаю, це було, мабуть, років 10 тому, на одному з конгресів, не дуже пам'ятаю, чи це Швеція, чи Данія, північні країни, на секції розацеа була надана така цікавий випадок. Дві аудиторії, студенти-психологи. І в цих аудиторіях вони знаходяться незалежно одні від інших, показують два портрети молодої жінки. Один портрет такий, як вона є в житті, а інший, який за допомогою фотошопу, пацієнтка з розацеа. І вони попросили цих студентів склати психологічний і соціальний портрет. От там, де молода жінка була така, як вона є в житті, студенти написали, що це успішна жінка, вона щаслива в коханні, скоріш за все, що вона топ-менеджер якоїсь великої компанії, багато подорожує по світу, має багато товаришів. А в інших, де та ж сама жінка з проявами розації, написали, вона домогосподарка, в неї, мабуть, дуже складно, іноді буває складна соціальна адаптація. Вона, можливо, заміжня, можливо, ні, але це жінка, яка часто має депресивний стан. І от ми бачимо, що як наявність такого дерматозу наскільки значно може знизити якість життя людини.
Почнемо ми знову ж таки з такого дерматозу, як розацеа, тому що декілька років свого життя я присвятила саме цій проблемі, коли писала докторську дисертацію. Це захворювання мультифакторної природи, яка характеризується і судинними порушеннями, і розвитком імунного запалення, розростанням сполучної тканини, гіперплазією сальних залоз. Ви бачите, що все-таки поширеність розації доволі висока, до 10% у таких країнах, як Ірландія і північні країни. І навіть в Швеції було проведено таке дослідження. Велика компанія, 800, може більше співробітників, були обстежені, у 10% це були офісні працівники, які дуже багато працювали з комп'ютером, були різні ознаки розацеа. На сьогоднішній день дійсно його вважають одним із самих загадкових дерматозів історії, де ще у середньовіччя, і навіть портрет Рембрандта з папулопустульозною розацією. А що ж нового на сьогоднішній день ми маємо з вами? Перш за все, на сьогоднішній день дуже активно проводять генетичні дослідження і вже займаються і поліморфізмом генів судинного ендотеліального фактору, і поліморфізмом генів нашої системи гістосумісності. І на сьогоднішній день все це в процесі розробки, і ми будемо сподіватися на нові дослідження. Але для того, щоб генетика вона зреалізувалася, а десь близько 30% пацієнтів з розацією дійсно мають сімейний анамнез. Для цього повинен бути вплив тригерних факторів. Це і гіперінсоляція, і стрес, і перепади температури, і вживання гострої, пряної, гарячої їжі. І от коли такі, що ми маємо з вами? 80% пацієнтів з розацеа – це саме судинні форми. І основною ознакою є еритема. І дуже важливо, ви знаєте, що часто саме така яскрава еритема і впливає на якість життя людини. Що ж сприяє розвитку цієї еритеми? Перш за все, залучається вроджений імунітет. І через вплив таких тригерних факторів кератиноцити, вони виробляють калікреїн 5, таку молекулу, яка сприяє появі пошкоджених пептидів. А саме отакі пошкоджені пептиди, вони і сприяють розвитку вазодилатації і імунного запалення. Ще Дійсно дуже важлива нейроваскуляторна дисфункція. Ми знаємо, що на кінцевих закінченнях сенсорних нервів в шкірі є рецептори. Це транзиторні рецептори, називаються ванілоїдного потенціалу, які передають сигнали від тригерних факторів і також сприяють розвитку стійкої еритеми. При запальних формах розації на перший план тут вже більше саме увага приділяється і судинним порушенням, на фоні яких розвиваються запальні елементи. Щоб ми з вами розуміли, що будь-які судинні порушення, а при розації це саме поственулярні капіляри. І тоді, коли є витік рідини із цього маленького капіляру, то це працює при будь-яких дерматозах, то завжди еритему супроводжує і імуногенне запалення. І ми бачимо також, що ми маємо з вами топічні препарати, які можуть нам допомогти в лікуванні. Основними формами, як я вже сказала, що 80% це судинні, десь біля 20% це запальні, і також інфільтративно-продуктивні, як розація. І на сьогоднішній день, мені здається, ми маємо з вами в нашому практичному житті дуже багато пацієнтів з різними стероїдами, стероїдними акне, стероїдними розацеа. Шкіра обличчя, вона має підвищену чутливість до засобів топічної терапії. Це через те, що вона має тонкий роговий шар з низьким вмістом епідермальних ліпідів. Не дивлячись на гарну васкуляризацію, ми маємо з вами підвищену чутливість нервових закінчень. Що потрібно в менеджменті? Обов'язково розказати пацієнту, і існує таке правило: хто володіє інформацією, той вміє контролювати своє захворювання. І так, алгоритм лікування з судинною формою – це в гострий період холодні примочки, призначення метрогіл-гель. Метрогіл-гель має три, це і антимікробний, і протизапальну дію, і навіть зменшується еритема при тривалому призначенні метрогілу. Це інгібітори кальциневрину елідел. Ми можемо його використовувати дуже тривало, і особливо він нам завжди стає в нагоді при призначенні проактивної терапії. Це також і препарати, які мають вазоконстриктивну дію. У 2013 році був винайдений препарат бримонідіна тартрат, це 0,33%. Препарат має вазоконстриктивну дію і дійсно працює, він має безпечний профіль, працює і декілька тижнів, але ми повинні знати, що це препарат короткої дії, тобто не можна призначити один день і очікувати, що ефект буде тривалий.
Топічне лікування хворих з запальною формою розацеа. Тут були проведені великі рандомізовані дослідження і показали, що, наприклад, протизапальна дія метронідазолу і азелаїнової кислоти, вона має практично одинакова за своєю ефективністю. Якщо у нас дуже часто папулопустульозні форми розацеа, вони ускладнюються демодекозом. І тому потім нам приходить, звичайно, на допомогу такий препарат івермектин, який має іще й антипаразитарну дію. І цей препарат призначається в лікуванні, і він вважається більш потужним за метронідазол і азелаїнову кислоту. На сьогоднішній день новим препаратом, і я сьогодні буду говорити препарати, можливо, їх немає ще в нашій країні, але ми знаємо, що, на жаль, більше 6 мільйонів українців виїхали за кордон, і ми маємо з ними зв'язок через Viber і інші гаджети, так? Тому ми можемо їм рекомендувати. На сьогоднішній день новий препарат – це пінка з міноцикліном. Ми знаємо, що були проведені дослідження, саме доведена ефективність при папулопустульозних формах. Топічні ретиноїди, адапален, за своєю потужністю також вони вважаються більш потужними, ніж метронідазол, азелаїнова кислота. І знову інгібітори кальциневрину, елідел, пімекролімус, який нам просто необхідно, вже за своїм досвідом ми знаємо, ця проактивна терапія. І ще така форма, як ми вже говорили, стероїдна розацеа. От пацієнту допомогти зійти зі стероїдів можуть допомогти тільки інгібітори кальциневрину. От немає іншої такої чарівної палички. І саме на обличчі ми знаємо, що найчастіше ми з вами застосовуємо елідел. І були проведені дослідження, які показали, що після застосування еліделу рецидиви виникають в 1,5 рази рідше. Це цифра, але для кожного пацієнта, ви знаєте, це періоди ремісії, це його життя, це якість його життя. І що дуже важливо, що ремісія зберігається до 2 років у 60% пацієнтів. В період ремісії ми застосовуємо лазерну терапію, лампи імпульсного світа, електрокоагуляцію мікросудин, дермабразію. Так. Себорейний дерматит – хронічний розповсюджений дерматоз, який розвивається в ділянках з активною функцією сальних залоз. Знову бачимо, що 3% популяції населення. Зараз на наших прийомах і дитячих, і дорослих збільшилась кількість себорейних дерматитів. І ми завжди повинні пам'ятати, що якщо у нас пацієнт з персистуючим себорейним дерматитом, думаємо про імунодефіцит, тому що себорейний дерматит може слугувати маркером ВІЛ-інфікування.
В етіопатогенетичних механізмах ми знаємо, що роль відіграють ліпофільні дріжджоподібні грибки, але зверніть увагу, тільки один маласезія глобоза має доведену генетичний зв'язок з себорейним дерматитом. І також продукти діяльності маласезії визивають імуногенне запалення. Лікування на першому плані, терапія номер 1 – це препарати циклопірокс, гель або крем, а також препарати антимікотичні азолові. Вважається, що при середньоважких формах навіть комбінують такі препарати протягом 3-4 тижнів, а потім вже переходять на монотерапію. Також до першої лінії терапії відносять і топічні стероїди. Але знову ж таки, ми знаємо, що топічні стероїди мають побічні дії. Тому за своїм досвідом я завжди комбіную їх з препаратами інгібітори кальциневрину, тому що вони посилюють протизапальну дію стероїдів і зменшують побічні дії, а також відновлюють епідерміс після призначення стероїдів. Друга лінія терапії – це також може бути і гіалуронова кислота, азелаїнова кислота. І на сьогоднішній день виходять уже в лікуванні багатьох дерматозів два препарати – це інгібітори 4-фосфодіестерази. От саме блокування фосфодіестерази, воно приводить до того, що не вивільняються такі молекули потужні, як фактор некрозу пухлин альфа, як різні прозапальні цитокіни. На сьогоднішній день в Сполучених Штатах і в європейських країнах вже мають місце застосування таких препаратів. Атопічний дерматит. Не буду дуже довго зупинятися на патофізіології, ви дуже добре її знаєте, так? Тому що стільки клітин, мабуть, як при атопії, залучається у патогенетичний процес, мабуть, важко ще порівняти. І також багато кожний конгрес дає нам нову патогенетичну терапію. На сьогоднішній день вийшли вже оновлений європейський гайдлайн 2018 року по лікуванню атопічного дерматиту. І в 2023 році вийшли клінічні настанови Американської академії дерматології по лікуванню атопічного дерматиту. Знову ж таки, в період загострення ми можемо з вами використовувати коротким курсом топічні глюкокортикостероїди. І при помірних формах це елідел, І елідел ми на сьогодні, це 1% пімекролімус, він вже може призначатися з 3 місяців. Дуже важливо, тому що часто наші пацієнти дуже добре знають інструкцію і завжди кажуть: лікарю, а чому ви призначаєте цей препарат, коли моєму малюку, наприклад, ще тільки там 5 місяців, а ви... І тому на сьогоднішній день ми з вами маємо вже з 3 місяців право призначати інгібітори кальциневрину. Перспективні топічні препарати, знову це інгібітори фосфодіестерази крісаборол або деякі кажуть крізаборол, дозволено для використання з 2-річного віку. Це топічні інгібітори янускіназ. І знову ж таки хочу привернути вашу увагу, що елідел рекомендований в якості терапії першої лінії для використання на чутливих ділянках. Це обличчя. Сьогодні ми з вами говоримо про дерматози обличчя. І що важливо, що він блокує вивільнення прозапальних цитокінів, але не пошкоджує самі клітини, не змінює місцевий імунітет. І один із препаратів також сьогоднішнього дня – це інгібітор янускіназ, руксолітініб. Це 1,5% крем, який двічі на день протягом 4 тижнів зменшує клінічні прояви і свербіж. Периоральний дерматит, розповсюджений дерматоз, частіше зустрічається у дітей і молодих жінок. На сьогоднішній день тригерними факторами є потужні топічні стероїди, особливо фторовані, косметичні засоби з оклюзійним ефектом, фторовані зубні пасти. У дітей це можуть бути інгаляційні стероїди. І от у таких хворих у них шкіра має чрезмірну колонізацію фузіформними бактеріями. І що важливо, що шкіра хворих на периоральний дерматит має такі ж особливості, як і при атопічному. Тому тут порушується також епідермальний бар'єр, збільшується трансепідермальна втрата влаги, і у нас менеджмент таких хворих дуже нагадує такий при атопічному дерматиті. В лікуванні використовується метронідазол, пімекролімус, знову, тому що ми говоримо про обличчя, і топічні антибіотики. Псоріаз. Ми знову бачимо, які складні імунопатогенетичні механізми псоріазу. І зверніть увагу, знову ж ми маємо з вами той же фактор некрозу пухлин альфа, який має велику роль в розвитку псоріазу, ті ж інтерлейкіни 12 і 23, на які працюють і інгібітори фосфодіестерази. Але на сьогоднішній день я поки що не знайшла в літературі саме призначення цього препарату ще й при псоріазі.
Мене інколи дивує, що, мабуть, ми дивимося і різні патогенези, різні молекули, а лікування, якщо ми його зведемо, буде практично за одними й тими ж алгоритмами. І тому ми також призначаємо кортикостероїди в гострий період, інгібітори кальциневрину. І дуже важливо, кальципотріол – це на обличчя не призначають, це на інші ділянки тіла. І топічні препарати в лікуванні псоріазу, в залежності від віку, може комусь буде цікаво. Вітіліго. Вітіліго – це хронічний дерматоз автоімунної природи з генетичною схильністю. І знову ж розповсюдженість патології до 8%, тобто дуже поширені в популяції. У шкірі навколо вогнищ депігментації виявляються активовані Т-клітини, а в самих вогнищах знову ми з вами бачимо цю потужну прозапальну молекулу фактор некрозу пухлин альфа. І на сьогоднішній день в лікуванні використовується, знову ж таки, при загостренні, це кортикостероїди 2-3 класу, для обличчя це не фторовані. Найчастіше у нас в країні ми використовуємо мометазонафуарат, метилпреднізолон ацепонат, гідрокортизонабутират і інгібітори кальциневрину. От пріоритетними для лікування вітіліго саме в делікатних ділянках обличчя, періорбітальні зони, періоральні ділянки і у дітей. Це саме препарат вибору, препарат 1% пімекролімус Елідел. У дітей топічне використання пімекролімуса розглядається як альтернатива взагалі стероїдам. І в лікуванні також використовують як вузькосмугову UVB-терапію, так і ексимер-лазер з довжиною хвилі 308 нанометрів. Ви знаєте, я з гордістю можу сказати, що на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що ми знаходимося в стані війни, наша, мабуть, з вами, дякуємо знову організаторам, що ми можемо ділитися своїм досвідом, тому що це наш маленький вклад в перемогу. І у нас на кафедрі також продовжується наукова робота, і ми через місяць очікуємо захист дисертації по лікуванню вітіліго. Там поєднана технологія, це фототерапія з клітинними технологіями. Уже отримано патент, не на корисну модель, а патент саме на винахід. І пропонується поєднання фототерапії, а також використовування у таких пацієнтів на ділянках депігментації аутомезоконцентрату, це виділені тромбоцити, а також культуру кератиноцитів і меланоцитів, ця культура отримується в спеціальних лабораторіях. Тобто наші українські молоді вчені також вносять свій дуже вагомий вклад в розвиток нашої науки. І ще раз, дорогі колеги, дякую вам за увагу і хочу сказати, що, вже завершуючи, що ми повинні не тільки мати контакт з нашим пацієнтом в період загострення хвороби або коли вона починається. Дуже важливо, щоб ми з ним пройшли і путь і ремісій, і повторних рецидивів. І тут надзвичайно важлива проактивна терапія. І знову, якщо це дерматози обличчя, це препарат, який я користуюся і рекомендую, 1% пімекролімус Елідел. Я щиро вдячна вам за увагу. Бажаю всього найкращого, щоб всі знання, які ви сьогодні отримали, вони стали на благо ваших пацієнтів, ім'я ваших пацієнтів і нашого українського народу. Дякую.